Доброго дня, мої юні малята! Рада сьогодні вас знову вітати і хочу запросити вас сьогодні на екскурсію. А екскурсія в нас буде по ігровій кімнаті. А ви знаєте, чому її так назвали? Ану, подумайте, ігрова кімната. Так, правильно, молодці, тому що в цій кімнаті є багато ігор, і в ній можна дуже добре гратися. Тож часу не гаймо і у подорож відправляємо. Іграшок у нас багато, ми їх будемо цінувати. Ось у нас малята що? Так, пірамідки ми знайшли. Подивіться, які вони. І високі, і низькі, і пластмасові, і дерев'яні, різні пірамідки в нас. А хто тут зайвий заховався за пірамідкою? Хто догадався? Так, зайвий в нас тут колобок. Гарний в нього є бочок. Ще тут іграшки малята, які ми з вами будемо шукати. Хто за пірамідкою іще? Подивіться, будь ласка. Так, ось у нас брязкальце таке, невеличке і маленьке, гарне звукове. За ним стоїть. Хто це тут такий стоїть? Відгадали? Так, так, так. Неваляйка. Ось яка. А у вас є така? Бачите, круглу спинку має, і на ній він колихає взад, вперед, кругом і в боки. Він гуляє на всі боки. А ось тут, малята, в нас іграшок ще про запас. Тут лопатки є чудові, навіть різнокольорові. Ось жовтенька, подивіться, ось зелена. Є в нас кеглі ще чудові, вони різнокольорові, теж великі і малі, гратись любо дітворі. А оце у нас малята музикальні іграшки. Подивіться, які вони і веселі, і дзвінкі. Бубен гарно дуже грає, всіх маляток закликає пострибати, певно, час.
Вверх і вниз, вверх і вниз, під бубен враз. А оце іграшки музичні, піаніно в нас незвичне, грає чітко все воно, співи вчить малят воно. Ну, а далі в нас, малята, будем дім ми будувати. Кубики візьмемо ми вправні, побудуємо будинок гарний. Оце в нас м'ячики прудкі, і великі, і малі, кольорові, і червоні, і жовті, і зелені, і сині, різні, різні. Подивіться, малята, який м'яч, до якого м'ячика я зараз доторкнулася і підняла? Так, це білий м'ячик, ось розписний. Подивіться, який пруткий. А ось це рожевий м'яч. Поряд став з білим м'ячиком. Він середній, а оце м'яч великий і зелений. Ось які в нас є м'ячі. Грати хочете? Ну тоді приступаємо, малята, будемо в веселу гру грати. Подивіться, які в нас м'ячики в коробці. Треба скласти їх за кольорами. Ось у нас жовті, голубий, червоний, зелений. Треба швидко поміняти м'ячики місцями і скласти їх у рядочок. Ось покладемо зелений, поміняємо з червоним. Так, далі поміняємо, візьмемо жовтий і зелений. Ось так. Ось у мене м'ячики вже жовті стали в ряд. Так, далі поміняємо. Які м'ячики далі? Червоний поміняємо із синім. Так, місцями поміняли. Далі які м'ячики поміняємо? Зелений поміняємо із синім. Знов рядочок вийшов в нас. Синіх м'ячиків вже цілий клас. І залишилося нам що ще поміняти? Так, правильно, червоний м'ячик замінити із зеленим. Ось ми їх поміняли. Подивіться, які гарні рядочки вийшли. А скільки м'ячиків у нас? Давайте порахуємо, скільки м'ячиків кожного кольору. Жовтих м'ячиків рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А голубих скільки? Один, два, Три, чотири, п'ять. А зелених скільки м'ячиків? Один, два, три, чотири, п'ять. А червоних м'ячиків скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. От, малята, бачите, у нас м'ячиків усіх порівну. М'ячиків по п'ять. Тож будемо дружно марширувати.
Ще в нас малята і кухонька є. На кухні веселі предмети, такі, не, такі нам потрібні для чаю, фрукти і посуд. Ми з вами потім пограємо і про них порозповідаємо.
М'яких іграшок багато, люблять з дітворою грати. І корівка, і мишенятко, добрий котик, і слоненятко, ну і півник молодець, теж чекає всіх малят, закликає він до гри. Нумо гратися скоріш, хто сховався? Розкажіть. Бачите усі малята, всіх звіряток? Тоді очі закривайте, будем гра... ігру веселу починайте. Зараз хтось з маляток заховається. Іграшка заховалася. Відкривайте очі, діти. Хто заховався? Ну, звичайно, мишенятко. Ось хороше. Ти вставай і на місці спочивай. Діти очі знов закрили. Зараз хто сховав, скажіть. Очі відкривайте, іграшку називайте. Кого немає? Так, немає кицьки. Мяу, повернулась я до вас. Знову очі закривайте. Всі закрили оченята? Тоді кого будемо шукати? Хто заховався? Так, заховалася корова. Нам корова каже: му, я до вас уже йду. Ну що ж, молодці.
Ще в ігровій.
В кімнаті дуже транспорту багато. Він великий і малий, він веселий, не сумний. Добре всі малята граються, транспортом усі розважаються.
Ну що ж, малята, Різних іграшок в ігровій кімнаті дуже багато, але нам уже час з вами трішки відпочивати. Тож візьміть, будь ласка, свою улюблену іграшку, зробіть з нею фото і пришліть мені, а й ми подивимось, які у вас гарні і любимі іграшки. А так, на все добре, бережіть себе і дякую вам за увагу. До нових зустрічей!